Доброго дня! Мене звати Півень Оксана, я науковиця і працюю в Інституті молекулярної біології і генетики. Власне, я генетикиня.
Девіз життя пані Оксани «Бачу ціль, не бачу перешкод». На перший погляд, тендітна жінка має твердий характер, допитливий розум, велику силу волі. Вона бачить майбутнє, вона своїми дослідженнями його наближає. Пані Оксана працює з методом редагування генома CRISPR Cas дев'ять або так звані генетичні ножиці. За розробку цього методу вчені отримали Нобелівську премію у дві тисячі двадцятому році. Д Н К ще у CRISPR Cas дев'ять називають гідом. Місце, де має відбутися розрив, вона пізнає завдяки комплементарності. У такий спосіб можна не тільки різати Д Н К, а й вимкнути певний ген. Понад п'ятнадцять років вона вивчає гени в серці, їх лише три. Їй цікавить їхня роль у розвитку і формуванні ембріонального серця, в адаптаціях дорослого життя, до навантажень та фізичних тренувань. Після інфаркту чи з віковими змінами кардіоміоцити гинуть і заміщаються фібробластами. Стратегія перепрограмування клітин може допомогти поліпшити функцію ушкодженого серця. Наукові дослідження не приносять прибутку миттєво, та те, що зараз роблять вчені, цінний матеріал. Пані Оксана є визначним авторитетом у питаннях CRISPR в Україні. Також її шанувальники додають, що вона увійшла в рейтинг десять найрозумніших і найкрасивіших жінок світу. Вживання Г М О змінює нашу Д Н К та інші нісенітниці про генетично модифіковані організми, які ви могли чути. Науковиця Оксана Півень у своїй книжці не лише спростовує ці та інші міфи про Г М О, а й пояснює, як насправді працює Г М О-технологія, якими ножницями ріжуть гени та чим їх склеюють, а також розповідає про Г М О у лабораторіях та на вашому столі. Вона притягує, захоплює оптимізмом, заряджає шаленою енергетикою. Послухайте її, з яким захватом вона розповідає про генетику, про новітні технології та дослідження. І вас захопить цей вир нанотехнологій.